Усім привіт! Це Власно ТВ і в ефірі я, Костя.
І я, Люба. І це новий проект Провін це я.
Провін це я. Наша програма про вас, вінничани. Ми дуже любимо своє місто і докладаємо зусиль, щоб покращити його кожного дня. А сьогодні ми будемо організовувати Євробачення двадцять сімнадцять.
До речі, дуже багато міст на сьогоднішній день змагаються за те, щоб прийняти Євробачення саме у себе. Але ми доведемо, що Євробачення двадцять сімнадцять має проходити саме у Вінниці.
Але виникає питання, за чий рахунок буде банкет?
Зараз ми дізнаємося, як можна організувати Євробачення на сто гривень.
Або на мільйон?
І нехай усе вирішить доля.
Питання перше.
Місце проведення Євробачення.
А всього на сто гривень ви можете організувати розкішне Євробачення у цій столові «Масло жир комбінату».
Яка є у вас фірмова страва, чим би ви почастували е, європейського туриста, якби він завітав до вас?
Як би не заїкаючись, дуже смачний супчик з фрикадельками і соляночка.
На правах реклами. Організація весілля, ювілея, Євробачення. Столова «Масложир комбінату».
Отож, ми маємо мільйон гривень. І за ці кошти я пропоную провести Євробачення дві тисячі сімнадцятого року саме на стадіоні «Локомотив». Але тут треба провести реконструкцію. За стародавньою вінницькою традицією ми економимо гроші і запропонуємо провести реконструкцію відомому гурту «Океан Ельзи», бо вони єдині, хто грають на цьому стадіоні.
Тут спірне питання, якщо проводити Євробачення у райдугі. Якщо зовні, то потрібно сто гривень. Якщо всередині, то мільйон.
А поки наші зірки роблять на сцені саундчек.
Треба подумати, чим розважити туристів.
Ну а тепер майже за півмільйона можна запропонувати туристам новий вид гідротролейбусу. І я вже бачу, як перші туристи дощем пливуть на випередки на фонтан.
Відтепер вам не потрібно водити дітей до парку. В самому центрі міста встановлено новий атракціон – турнікет. Кернес рекомендує.
Карусель, карусель, это радость для нас. Прокатись на нашей карусели.
А в самому центрі нашої мальовничої Вінниці б'ють ключем продусові води. Термальні джерела Регіна незабаром складуть велику конкуренцію курортам у Косино. А ще, до речі, наш кран буде на два метри вищий і ще й з бурштину. Отож ласкаво просимо!
А незабаром у центральному парку імені Горького буде знаходитись світодіодна сітка Рабіца за три мільйона гривень. Адже саме тут знаходиться філіал ветеранів Казантипу!
Питання друге. А де жити гостям Євробачення? Якось так. Спеціально до Євробачення двадцять сімнадцять ми будуємо цілий мікрорайон елітних хостелів. За ціною вашої нирки ви зможете переночувати комфортно у вахтера в кімнаті.
Або зовсім безкоштовно ви можете переночувати на дитячому майданчику за підтримки президента України. Влада піклується про вас. Солодких снів. Ух. Ну і головне питання. Хто ж буде представляти Україну на Євробаченні двадцять сімнадцять?
Свої заявки подали трамвайно-тролейбусне депо.
Небо над землей, цветными красками мы идем с тобой. Поход за сказками и суеты, а больше места нет, мы идем встречать с тобой рассвет.
Подали свої заявки із Росії.
Самый лучший день заходил вчера, ночью ехать лень, пробыл до утра, но пришла пора и собрался в путь. Ну и ладно, пусть.
А також нова поліція суспільними зусиллями з американськими полісменами вже записали перший демо-альбом.
There's no going back.
Mark my words, this love will make you levitate. Like a bird, like a bird without a cage.
А так як Україна ще не стала членом Євросоюзу, усіх цікавить питання, як потрапити до наших мальовничих місць.
Насправді все дуже просто. Варто звернутися саме сюди. Подільський туристичний інформаційний центр. Саме тут, за невеличкий відсоточок, ви можете оформити безвізовий режим саме до нашої Вінниці через мальовничі міста, де не ступала ще нога цивілізованої європейської людини Гомо сапіенса, через Чечельник, Іллінці, а також Бершадь.
Ну і на завершення, ви можете повторити цей експеримент у домашніх умовах.
І головне, пам'ятайте, Євробачення двадцять сімнадцять має проходити саме у нашому місті.
Не забуваємо підписуватись на наш канал та ставити лайки під відео.
З вами були Люба і Костя спеціально для Vlasno info.